Професор Леонід Тимошенко із доповіддю «Друкарня Яна і Анелі Брось в Дрогобичі та її видання». Прошу, Леонід.
Того, що е, у сфері моїх наукових зацікавлень, в тому числі історії нашого краю, історії Дрогобича, давно вже є ця тема Дрогобицького книговидання. Спочатку я зацікавився історією першої в нашому місті друкарні Арона Герша Жупника, яка розпочала свою діяльність, свою видавничу діяльність у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Колись е, е, покійний професор Шалата, то він говорив про те, е, поки що не відкривайте нічого, е, то він говорив про те, що щось це так запізно якось у Дрогобичі появилася перша друкарня, бо, мовляв, в інших містах уже давно було книгодрукування, а коли я відкрив у нашому музеї першу українську брошуру, видану в Дрогобичі, до речі, Жупником тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, то він хватався за серце, не може бути, що спочатку у нас євреї друкували книжки, поляки, та, а потім лише українці, і що вони там видали, то не книжка, то брошурка і так далі. Але тут я трохи буду розходитися у своїх якихось засадах мислення, так, і з пані Вірою, так, ми історики, ми намагаємося бути такими більш уперто точними. Чи ми чіпляємося за факти, ми не хочемо від них відступати. Ми е, визнаємо е, е, правомірність е, різноманітних легенд про походження і так далі. До слова, пані Віра, хочу вам сказати, що якщо Вагилевич фіксував е, легенду про е, Шолудивого Буняка, який ніби спалив Дрогобич, так? У джерел там е, ще першої половини дев'ятнадцятого століття це походить, ця фіксація, то на сьогодні є і фіксація у сімнадцятому столітті навіть, розумієте? То там підоснова якась може бути все-таки, бо так, я би сказав, сімнадцяте століття це не дев'ятнадцяте. Але тим не менше треба дотриматися джерел, фактів і таке інше. Отже, другою з черги у Дрогобичі після друкарні Жупника властиво була друкарня Яна Брося, про яку я сьогодні зібрав матеріал, хочу вам його представити, яка з'явилася дещо пізніше, досить добре пізніше. Ну і тут хочу також сказати про те, що, можливо, я почав звертати увагу на історію Дрогобицького книговидання під впливом книги нашого гостя, професора Манолатія, під назвою «Вічний жид з Коломиї», про цей проект Якова Оренштайна. Ось феноменальне, до речі, явище. І коли, до слова, я колись збирав джерела у бібліотеці Стефаника, у відділі, у каталогах, там відділі інформації, то вони дивувалися, чому я займаюся дрогобицьким книговиданням, і, і, і я складав уже тоді репертуар книг, виданих в Дрогобичі, так, в австрійський період. Вони казали, та ні, та Дрогобич там, яке там книговидання, що ви там збираєте, чому ви не займаєтеся книговиданням в такій церкві, як Коломия? Я кажу, Та дослідників Коломиї є багато, а Дрогобича набагато менше. Далі, хочу також сьогодні сказати про те, що тема Дрогобицького книговидання не має чи майже не має зв'язків ні з Іваном Франком, ні з його сучасником Стефаном Ковалєвим, ні пізніше з Бруно Шульцем. Отже, це було поза ними. Хоча Франко тут навчався, коли ще книжки не виходили, так? Не було книговидання, так? Але зв'язки він не розривав з Нагуєвичами, з Дрогобичем. Так? А Ковалів все життя тут, тут жив. Ну, це така от проблема. І Шульц тут нічого ніколи не видавав. Але, незважаючи на цю констатацію е, так, такої реалії, таких реалій, я вважаю, що це нічого не значить. Поза цими діячами е, у нашому місті творилася культура, дуже цікава, дуже жвава, дуже різнорідна, е, поліетнічна культура. І вона також, друзі мої, гідна пошанування. І я, бо я в кінці буду казати про те, що українці в Дрогобичі практично так і не заснували до тридцять дев'ятого року своєї друкарні. Ну, там є в мене одна гіпотеза лише. Отже, якщо говорити про мою тему, то е, є дуже добре, що опубліковані спогади нащадків родини Бросів у Польщі. Це була така невеликі спогади у двадцять шостому числі бюлетеню товариства, польського товариства приятелів Дрогобицької землі у Вроцлаві. Значить, засновник цієї другої друкарні Ян Брось народився у Кракові. Його батьками були Бартоломей і Агата, Агата з Бандурських. І він, очевидно, отримав, про це докладних відомостей поки що немає, спеціальність поліграфіста. А в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, дату його народження теж я не знаю, а в вісімдесят шостому році він одружився з Геленою, яка була з родини Обжутів, теж польська родина, і вона народила йому трьох синів. Родина мешкала у Ряшеві, і там Ян Брось вперше зайнявся безпосередньо книговиданням. Але не як самостійний підприємець, а як керівник, ну, як такий технічний, очевидно, директор, так, керівник книговидавничої фірми, яку там у Ряшеві у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, як Дрогобич і Жупник, так, заснував Едвард Арвай. Щоправда, до середини дев'яностих років фірма Арвая у, у, у Ряшеві видала книжок, в принципі, репертуар це опублікований, відомий, небагато книг. Ну і треба що ще сказати в порівнянні з нашим Дрогобичем в такому дослідницькому, дослідницькій площині, що про це книговидання, зокрема у Ряшеві, відомо дуже давно. Бо там ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році дослідник Ягушко опублікував е, цю інформацію. Е, його дослідження сьогодні є доступне в інтернеті. Ну що ж, ми в Дрогобичі за історію нашого книговидання взялися набагато пізніше.
Так, так сі стало. А де, а де, слухайте, в сімдесят четвертому році ми могли тут щось знати і говорити, розумієте? Ну, я до Дрогобича ще не доїхав, скажу вам так. Я приїхав пізніше. І то не з вісімдесят третього року зайнявся історією Дрогобича, а від дати заснування нашого міста фактично, від святкування ювілею, вірніше. Далі, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році дружина е, Яна Брося померла в Перемишлі, куди вони перед тим перебралися. А в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Ян одружився вдруге. Він собі знайшов дружину в Самборі, Анелю. Е, а вона була з родина Блашків, чи як е, пані Віра Блашкових, краще казати, так? І я думаю, е, бо ніхто не каже мені в цих спогадах, е, бо більше ніхто нічого не писав, що вона, може, прізвище, мені здається, більше українське, не польське, Блашків, правда? Очевидно, що вона була українка, але про це достеменно невідомо. І ось наприкінці дев'ятнадцятого століття, це вже е, нове подружжя, Анеля, очевидно, була набагато молодшою від нього. Вона з'явилася в нашому місті. Вона йому, Анеля, народила трьох дітей: Емілію, яка рано померла, Станіславу, у заміжжі вона була Амбірман, і Марію, третя дитина Марія була калікою з дитинства. До Дрогобича вважається, що родина перебралася в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І у, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році ця друкарня, вже розпочавши роком раніше свою діяльність, взяла в свої руки газету «Кур'єр Дрогобицький», і там з'явилося таке оголошення, так, і в якому сказано про те, що друкарня Яна Брося була заснована вже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, і вона так була е, записана в цьому оголошенні «Новоотворжена друкарня Яна Брося Дрогобича». Е, і ось е, наприкінці століття вони почали е, видавничу свою діяльність. Я вже казав про те, що в дев'яносто дев'ятому році видавали «Кур'єр Дрогобицький». Е, далі, е, з тисяча дев'ятсот сьомого року, очевидно, в мене точної дати нема, але він, очевидно, помер, бо в дев'ятсот сьомому році на книжках вже з'являється ім'я не Яна Брося, а його дружини Анелі. І паралельно починає побудувати ще така, у написі, який є таким видавничим знаком, очевидно, появляється така, такий термін чи категорія така, що це друкарня католіцька Анелі Брось вдови у, у Дрогобичі. Так, так що це дещо так от тимчасово змінювалося. Перед Першою світовою війною друкарня Анелі Брось ще видавала книжки, але з періоду Великої війни збереглися лише окремі видання, і деякі я вам покажу в оригіналі.
Затим, зі зрозумілих причин, наступила велика перерва, відновлення книговидання відбулося в сімнадцятому році. Друкарня Анелі Брось вже не писали, що це католицька друкарня, не писали, що вона вдова, просто Анелі Брось. Продовжувала діяльність в міжвоєнний період, хоча число віднайдених видань в міжвоєнний період не таке вже велике. Ну і зрозуміло, що після Золотого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року друкарня припинила свою діяльність і була націоналізована. Що видавала друкарня Бросів? Отже, я склав уже на сьогодні матеріали до репертуару друкарні Бросів. Вони тут у мене також є, але поки що не відкривайте. Я про це ось скажу. Тут на, вже, вже щось на, на чотири аркуші, так, дрібним. Це було, друзі, складання таких репертуарів – це непроста справа. Розумієте? Ви, ви не відкриєте жодну енциклопедію, жодного показчика, де ви... От хтось там згадує, що друкарня була Жупника, так? Репертуар я її вже давно склав, так? І, і, і не знайдете це. Це треба, я би сказав, по позиції, по, по таких штрихах, по крупинках. Це пошуки бібліотечні, в каталогах, в інтернеті. І, і на це, на це потрібен час. Я, щоб укласти більш-менш повний репертуар друкарні Жупників, друзі, я стратив десь, може, п'ять років часу. Ну, не кожен день, звичайно, але тим не менше. Далі, так от, про те, що видавала ця друкарня. Видатково, вона видавала видатково польську книжку, бо Арон Жупник в Дрогобичі видавав книжку єврейську, німецьку, польську і українську. Розумієте? І там у мене є, у зв'язку з Жупниками, у мене є, друзі, відкриття, він видавав українську листівку. Жупник видавав українську листівку. П'ять примірників цієї листівки є тільки в приватних колекціях. Вони не йшли до жодних репертуарів поштівки України. Розумієте? Зокрема, у краєзнавця Петра Сов'яка знайшлися ці листівки. Зі сценами українського театру «Руська бесіда». І я потім подивився, як можна датувати, так? «Руська бесіда» гастролювала в Дрогобичі, от в якому ж часі, очевидно, вони тут і, і ці сцени свої опублікували у Жупника. Значить, українською справою видавничою Бросі не займалися. Далі, мені видається на сьогодні, що друкарня Бросів монополізувала видання місцевої гімназії Франца Йосифа, а потім після війни вже польської гімназії. Так? Це так звані відомі і оцифровані сьогодні гімназійні справоздання. І другий великий блок в австрійський період вони видавали, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, справоздання гімнастичного товариства «Сокіл». На сьогодні вже це теж є в інтернеті, перед тим цього майже не було. Я не знав, що в Дрогобичі, і ми знали про це гімнастичне польське товариство «Сокіл», так і, і знаємо, де сьогодні центр, що вони мали свою будівлю, де сьогодні центр душпастерства молоді, і де був будинок офіцерів, так?
Це потужна була організація. Не тільки, до речі, не треба думати, що це там поляки собі щось вигадали, ми, українці, своє творили. Ні. Оце гімнастичне товариство «Сокіл», воно було європейського плану. «Сокіл» мали чехи гімнастичне товариство, інші слов'яни, і може навіть і слов'яни. І навіть у діаспорі в Америці чехи мають «Сокіл» свій на сьогодні. Розумієте? Так що це теж дуже важливо. І в цих справозданнях «Сокола», які видавали Бросі, друзі, там є переліки членів товариства, чого ми не можемо знайти по інших товариствах. Кожному. Так, їх щось там п'ять чи шість вони видали. Далі видається також, що найцікавіші, найґрунтовніші книги з історії Дрогобича австрійської доби були видані саме в друкарні Бросі. Це передовсім праці професора місцевої гімназії Фелікса Гонткевича, зокрема його монументальний архів Дрогобича, чи, для прикладу, історія Дрогобицької гімназії Здіслава Култиса і ряд інших видань, без яких сьогодні ми не можемо обійтися. Як би ми не ставилися, що це була католицька друкарня, тільки польську книгу давала, друзі, але видали вкрай таке потрібне, важливе для історії нашого міста, що ми без цього сьогодні не обійдемося. Жоден дослідник без книжок цих не обійдеться, якщо він хоче щось нормальне зрозуміти, написати. Е, з газет друкарня, як я вже казав, у підавстрійський період видавала лише «Кур'єр Дрогобицький» лише в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. А на, і там така ситуація, що вже через рік ця газета чомусь почала видаватися вже не в Дрогобичі, а в Самборі. Бо там була дуже конкурентна відома друкарня, самбірська друкарня Шварца і Трояна. От вони тут конкуренцію перехоплювали у міських дрогобицьких видавців і влазили в наше місто, так, конкурували і видавали нам свої ці видання. Тобто Самбір був серйозним конкурентом Дрогобича. Далі от питання, де спочатку резидувала друкарня. Сказати, бо це важко. У промислово-торгівельному показчику Королівства Галіції за тисяча дев'ятсот шостий рік вказана перша адреса. Брось Анеля, шкільне приладдя для письма та малювання, вулиця Міцкевича, великий вибір карток краєвидів. Очевидно, що паралельно з друкарнею вони мали крамницю, де щось продавали, в тому числі й своє. Це було на Міцкевича. Е, далі, однак поступово перед Великою Першою війною чітко почали вказувати адресу, це вулиця Жупна, один, можливо, там, де вона добре локалізується в міжвоєнний період, і збереглося фото, так виглядає, яке вони видали в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, за дев'яносто восьмий рік. Далі.
вісімсот.
О! Значить, от в інтернеті зараз гуляє це фото міжвоєнного періоду, там навіть точніше дата, так? Тут, правда, сюжет на передньому, на, на першому плані такий для нас було цікавий, але написано друкарня Анелі Бросьової, і це сьогодні е, е, таке, це далі таке крило Ощадбанку сучасного.
Так, і там ця друкарня резидувала фактично до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Далі показую.
Е, поки ні. Далі. Е, що далі? Значить, е, ага. У, у міжвоєнний період друкарня Анелі Брось продовжувала функціонувати. Крім традиційних видань е, справоздань гімназії, вона видавала коротко е, газету «Глос Дрогобицько-Бориславсько-Самбірський». Е, ця газета почала виходити з двадцять шостого року, але з тридцятого року і назва змінилася, і потім е, е, перейшло видання до іншого конкурента. Тут була боротьба за видання цієї газети, розумієте? Так що, якщо там передивитися, бо е, тривалий час ця газета видавалася, це був, здається, тижневий чи двотижневий, так? І там видавці дуже змінювалися, так? Е, далі, е, проживала де сім'я? Вона також проживала на вулиці Жупній, і дякую тут присутньому пану е, і краєзнавцю Сов'якові, який мені про це казав, а пан Григорій мені показав будинок. Це будинок колись був під номером Жупна двадцять два, сьогодні двадцять, він зберігся. І ми нещодавно були у тієї родини, яка сьогодні мешкає у цьому будинку. Далі збереглося у Б Т І, е, е, у, у Б Т І, у нашому архіві міському, збереглося завдяки також допоміг кілька документів збереглося. Так, план цього будинку повоєнний, тут від дати є від п'ятдесятих років. І є два документи, які стосуються власності Анелі Брось на цей будинок. Зокрема, документ тридцять п'ятого року, от його копія. Так, але перекладений він з польської українською мовою і є засвідчення нотаріального перекладу. Так? І є її заява вже сорок восьмого року така, де вона просить підтвердити після війни власність на свій будинок. От такі можна підняти у нас на місці документи, не треба подаватися до Америки чи їхати до Львова. Далі, значить, ці такі от документи. Далі, за деякими даними, Анеля померла в п'ятдесят п'ятому році. Очевидно, що вона була похована, як її чоловік ще набагато раніше, у Гробівці. Так, тепер ось цей, тут не дуже добре видно, але це пан Григорій теж знайшов цей гробівець Бросів на нашому цвинтарі на Трускавецькій. На жаль, напис уверху є, що це родина Бросів, але таблиці е, десь пропали, вони відлетіли, але, можливо, вони є в каплиці, це треба ще перевіряти. Далі, що далі, яка історія? Будинок, очевидно, після її смерті успадкувала її донька Станіслава Ангерман, яка, за деякими даними, була педагогом іноземних мов, треба шукати, де вона викладала після війни, розумієте? Видно, освіту здобула дуже добре. І проживала вона в цьому будинку приблизно до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, а по її смерті приїхала родина з Польщі, бо родина була дуже велика, розгалужена.
І е, вона продала сучасним власникам. Е, коли я кажу про те, що родина була велика, то варто, друзі, зважити на те, що частина з них тут проживала, і вони зазнали репресій від радянської влади. А дехто, як Болеслав Едмунд Брось, мешкав у Польщі, став професором у Вроцлаві, помер у дві тисячі п'ятому році і написав оці коротенькі навіть спогади.
Леонід, я показую репертуар. Може, то я зашвидко.
Е, так. Е, ні-ні-ні, нормально.
Ти вже про нього говорив.
Е, далі я підсумовую тепер. Друкарня Бросів, друзі, ще раз наголошую, була лише друкарнею, на відміну від Арона Жупника, який був і видавцем. Тобто він е, заснував газету Дрогобича Цайтунг, це він її сам робив як редактор, і редактором був, і видавцем, і так далі. Тут був тільки бізнес. Е, далі, що хочу ще наприкінці сказати. Е, це не применшує, до речі, роль цієї друкарні в соціокультурному розвитку нашого міста. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у нас було лише три друкарні. Крім Жупника, Бросів була третя друкарня Йоеля Левенкопфа, і вона теж Левенкопф продовжував друкувати вже в повоєнний період. Про цю людину я ще майже нічого не знаю.
Левенко.
Да. Йоель Левенкопф. Далі, зокрема, у чотирнадцятому році друкарня Левенкопфа видавала газету «Реформа», маловідому, які дуже важливі матеріали є до історії Дрогобича. А в міжвоєнний період у нашому місті діяло більше друкарень, бо це вже була інша епоха. Видавцями в основному були євреї та поляки. І я сьогодні можу оголосити приблизний, поки що, може не повний, перелік друкарень Дрогобича в міжвоєнний період. Анеля Брось, Якуб Жупник, Марія Песубова, видавництво «Друкар» польське, е, Друкаш, далі видавництво теж польське «Свипа», і, і, і ще Левенков. І от насамкінець залишилося питання про те, е, чи займалися цією справою все-таки українці. Припускаю, що так. Бо в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у нас була видана українською мовою рідкісна брошура під назвою «Як переведено і до чого вчать вибори до каси хворих у нафтовому басейні». Видавцем значиться Мельникевич К., чи він, чи вона невідомо. А друкарня, яка це видала в Дрогобичі, бо там місце вказано Дрогобич, називалася «Праця». Інших книжок друкарні «Праця» української я не, поки що не знайшов. Може, їх і більше є, друзі. Розумієте? Але поки що немає. Але це таке от теж, якщо пані Віра казала про один феномен, тут ми маємо, друзі, інші феномени Дрогобицького книговидавства.
Е, е, можливо, все-таки, якщо це підтвердиться, це була єдина українська друкарня в Дрогобичі е, у міжвоєнний період. Так? Е, далі, що я е, вам приніс показати як оригінали? Це книжка Здіслава Культиса «Історія Дрогобицької гімназії», пане Іване, вам буде цікаво. І нещодавно я в одного антиквара придбав також книжку Бросів. Бросів. Е, е, книжка першого року, це перший рік роботи друкарні, дев'яносто восьмого року. Е, це переклад із старогрецької мови професора Дрогобицького, Дрогобицької гімназії Яна Бєли е, «Бесіди Платона». Вона і в справозданні була надрукована, і була видана окремим виданням.
Ні, тут показую, показую.
Так, видана окремим виданням. Це також оригінальний примірник, я про цей окреме відбитку, таку окрему відбитку цієї книги раніше не знав. Завдяки от спілкуванню із колекціонерами, бібліофілами, то вдалося мені придбати таку книжку. Це теж важливо. Так, далі. Також, якщо пройтися по цьому репертуару, так, так, тут всі справоздання по роках, у мене це доволі нудно, у публікації це треба розписувати, але прошу, Ярославе, у кінець цього списку.
Ми, ми вже були, поки ти говорив, ми вже там були.
Ні, ні, нічого.
Є таке.
Там у мене є такі от е, газети і таке різне, так? Різні оповіщення. І от я коли став колекціонером, то, друзі, до моїх рук потрапили такі окульники, так, окульник нашого цісарського королівського староства в Дрогобичі п'ятнадцятого року. Один, так, потім ще один, це теж з друкарні Бросів. Так, потім така е, табеля, табель такий, потім ще один, одним словом, ціла пачечка. І от я хочу що вам сказати, що розумієте, якщо якусь книжку чи газету, о, до слова, у нас в дрогобицьких бібліотеках е, старих видань немає, за винятком фондів музею Дрогобичина. У музеї є, в принципі, справоздання, які видавали і жупник гімназійні, і видавали, друкарня Бросів теж видавала, так? А іншого цього нічого немає. А такі от речі, якісь афішки і так далі, і так далі, друзі, це взагалі велика рідкість. Розумієте? Це може, може те, що воно в руках, може воно більше, воно може існує тільки в єдиному примірнику. Бо зібрати всю інформацію, про книжку тяжко деколи знайти інформацію, а зібрати інформацію про кожен такий, е, та, про таку біжучу продукцію, таку, коли щоденно вони видавали якісь там таби і так далі. І от я оце останнє, що правильно я знову показую, дякую. Я знайшов в інтернеті, да, отаке обіщення тридцять дев'ятого року перед початком Другої світової війни, е, е, зберігається десь у Львові в архіві, е, чи десь там не пригадую, так? Це також було, було видано у, у друкарні Бросів.